Луцька міська дитяча поліклініка перша в Україні серед медичних дитячих закладів отримала сертифікат якості ISO дев'ять тисяч один. В обласному центрі це вже третій сертифікований медичний заклад. Першопрохідцями стали Луцька міська поліклініка для дорослих номер один і Центр хірургії ока професора Загурського. Як вплине отримання сертифіката на якість надання послуг, дізнавалася Ольга Марчук.
Нарікання на медицину вже стали звичними. Пацієнтів не задовольняють великі черги, неналежна увага лікарів до них, неправильно встановлені діагнози, а значить і лікування. У Луцькій міській дитячій поліклініці такі зауваження почуєш хіба що інколи.
Ми позаминулий рік їздили в Миргород санаторій, швидко нам карточку оформили, все хорошо.
Дуже велика може черга бути, і вони там всього лише дві години приймають. То може на рахунок цього, а так все нормально. Прийшли, здали кров, <laughs> йдемо далі здавати аналізи.
Поліпшити обслуговування пацієнтів не один рік намагалися й працівники цього медичного закладу. Прислухалися до порад батьків та й самі бачили, що у поліклініці не все гаразд.
Відповідно до наказів Міністерства охорони здоров'я в нас є півтори ставки кардіолога на п'ятдесят тисяч населення, півтори ставки гастроентеролога на п'ятдесят тисяч населення. І ніякий лікар фізично не може безконтрольно приймати цей потік пацієнтів.
Все це підштовхнуло керівництво поліклініки до активних дій. Результат не забарився. Рік навчання і батьки дякують лікарям за допомогу, а документація, що досі лежала мертвим вантажем, почала працювати.
Що зразу не всі, напевно, розуміли, а для чого нам цей сертифікат, для чого нам ця сертифікація, для чого і що це таке дев'ять тисяч один, і взагалі для чого воно потрібне. Але те, що зроблено сьогодні в поліклініці, воно свідчить про те, що колектив зрозумів.
Отримання сертифікату якості не означає досягнення мети. Працювати потрібно далі за ще більшою наполегливістю, вважає директор сертифікації товариства «Глобал Сертифікат» Павло Підгаєць.
Основний лозунг системи управління якості – це постійне удосконалення. Якщо протягом певного часу нічого не змінюється в кращу сторону, то що можна говорити, що система не працює, її немає, і цей сертифікат, як він був виданий, так може бути і анульований.
Каже, що рівнятися потрібно на кращих. За словами Федора Кошеля, вже через два роки сертифікати якості отримають усі комунальні заклади обласного центру.
Не за рік, але за два, мені здається, всі наші заклади будуть мати такі сертифікати. Важко почати, а потім вже критична маса нарощує, є, є в нас вже внутрішні аудитори, є кому допомагати, є викладачі, які можуть проводити заняття вже на місці, не треба запрошувати там, Павло Петрович, від вас, так, і вже воно і дешевше буде.
Фахівці з сертифікації вважають, що поганої якості не буває. Вона або є, або її немає. Натомість переваг отримання сертифікатів відповідності відразу три. Підвищення відповідальності працівників, стабільність співпраці з партнерами і, безумовно, престиж.